Має назву "Чи стане бюджет прозорим і зрозумілим?" І я прошу вимкнути звук на ваших мобільних телефонах, і ми можемо починати. Хто почне?
Я починаю.
Будь ласка.
Доброго дня. Громадська організація «Центр Доброчин» більше півроку реалізувала проект «Бюджетний процес під контроль громади». Ми ставили собі за мету підвищити рівень прозорості місцевих бюджетів, а також створити ефективні процедури для громадськості, щоб вони приймали участь не лише, як ми зазвичай знаємо, моніторинг витрачання коштів, але й на процесі його ухвалення і розробки саме бюджетів. Наша діяльність складалась з декількох компонентів. Перший і самий головний і самий основний – це розробка і лобіювання прийняття бюджетних регламентів. Бюджетний регламент – це такий документ, інструмент, можна навіть сказати, який розробляється на основі бюджетного кодексу і спрощує сам бюджетний процес для розуміння як депутатами, так і громадянами. Чим він відрізняється? Тим, особливість його в тому, що він чітко визначає відповідальних осіб, строки і саме об'єм робіт, яких має бути виконаний на якому етапі. Він саме в ньому зазначається, хто коли може долучитися чи надати, наприклад, свої розробки до покращення бюджету, які механізми участі саме громадськості прописані в цьому бюджетному регламенті. Ми взяли дві пілотних ради – Ніжинську міську раду та Чернігівську міську раду, для того, щоб спробувати цей бюджетний регламент прийняти і потім навчитись їм користуватись. Для того, щоб це не був сам по собі прийнятий механізм, ми проводили велику інформаційну кампанію, як з депутатами Чернігівської міської ради, так і з депутатами Ніжинської міської ради. Це були інформаційні зустрічі, круглі столи, навіть персональні зустрічі. Ми показували, що саме таке бюджетний регламент, показували переваги його прийняття, що отримують самі депутати, які переваги, які переваги отримує громадськість. І наразі ми вийшли на фінальний етап, і потім далі саме про чим завершилась саме зараз інтрига, прийняли чи ні наші бюджетні регламенти, розкаже потім пізніше Олександр Підгорний, а я ще декілька слів про інші компоненти. Для того, щоб ці механізми не існували лише на папері, ми проводили навчання як громадських активістів, так і журналістів. Активістам ми розказували також, що таке бюджетний регламент, які інші існують механізми не лише моніторингу бюджету, але й залучення на етапі розробки та складання цього бюджету, тобто взагалі весь бюджетний процес. Це і розробка, і його затвердження, і моніторинг витрачання коштів. Для журналістів ми проводили навчання, як писати про бюджет доступно і зрозуміло. Тому що коли ми бачимо здоровенні такі цифри і незрозумілі, мало хто хоче і може з ними навіть розібратись. Тому рекомендували декілька посібників, щоб взагалі мали уявлення, з чого взагалі складається бюджет, як він наповнюється, чи є якісь механізми, дуже спрощеною мовою. Наразі вже таких декілька посібників є в Україні.
І результатом цього навчань як журналістів, так і громадських активістів у нас була створена в мережі Facebook спільнота активістів. Наразі ми навіть туди долучаємо зацікавлених депутатів, які цікавляться саме метою підвищення прозорості бюджетів місцевих рад, саме от цього бюджетного процесу. Група діє як офлайн, так і онлайн, тому що так легше спілкуватися, обмінюватися якимись ідеями, і ми плануємо на майбутнє розширювати цю групу і розповсюджувати наш досвід на інші міста.